Мирний план Трампа, що відомо, який вирок виніс литовський суд українцеві за підпал торгівельних центрів у Європі та про нову антикризову кампанію проти дезінформації у Польщі. Про це і більше за мить. Росія здійснюватиме більше актів диверсії на території Польщі, метою яких є загибель людей. Про це в етері українського фокусу на SLAWA TV сказав екс-заступник голови військової контррозвідки Польщі Мачей Матисяк. За його словами, остання диверсія Кремля на польській залізниці теж мала ціль спричинити людські жертви, що переходить чергову червону лінію. На жаль, за його словами, неможливо передбачити, де і коли це станеться, тому що ворожа розвідка обирає час та місце. Відповідно, за словами розвідника, необхідно посилювати ефективність реакцій на подібні дії з боку держави, зокрема Польщі, а також польського суспільства.
Starała prowadzić ich więcej, z tym, że będzie je prowadziła, na pewno nie wiemy gdzie i kiedy, bo to niestety zawsze wywiady wybierają czas i miejsce.
Росія буде намагатися проводити більше таких операцій чи акцій і буде вести їх, напевно, не знаємо де і коли, тому що це завжди розвідка обирає час та місце, і те залежатиме від того, наскільки ми будемо справними і ефективними, від того, як Росія буде оцінювати нашу стійкість і як буде оцінювати наше суспільство, чи польське, датське, чи німецьке суспільство, чи це суспільство одне чи друге буде підтримувати служби, які протидіють російським агентам і диверсіям.
Będzie to zależało od naszej sprawności, od oceny rosyjskiej naszej odporności, głównie od oceny naszego społeczeństwa. Czy społeczeństwo, czy to będzie polskie, duńskie, czy niemieckie, będzie wspólnie wspierać służby, które się tym zajmują i przeciwdziałają, chociażby w informowaniu, bo liczba służb mundurowych nigdy nie jest wystarczająca do poradzenia sobie z całym terytorium, z całą infrastrukturą krytyczną, z pełnym zabezpieczeniem.
Тому що кількість військовиків і силових структур, вона не є такою, щоб справитися на всій території, захистити всю інфраструктуру, критичну інфраструктуру.
Więc to jest kluczowe, abyśmy jako społeczeństwa mieli świadomość, że to może nastąpić.
Отже, це є ключовим для того, щоб ми як суспільство розуміли, що це може статися.
Jeżeli cokolwiek zidentyfikujemy,
Екс-розвідник запевнив, що дії спецслужб, які працюють у напрямку протидії диверсіям, часто непомітні, адже стосуються профілактики, а ми дізнаємося безпосередньо вже про затримання. Він також зазначив, що територія для диверсій досить велика, а кількість силовиків не є достатньою, аби захистити усю ключову інфраструктуру. Тому громадяни Польщі повинні також долучатися до реагування. Більше на цю тему читайте у розділі «Новини» на SLAWA TV. Варшава цьогоріч планує розпочати масштабну кампанію з протидії дезінформації. Віце-прем'єр-міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський повідомив, що до кінця 2025 року виділять додаткове фінансування на ці цілі. За його словами, раніше боротьба з дезінформацією була на периферії, але в умовах цифрової війни ситуація змінилася. Для порівняння, у 2022 році на боротьбу з дезінформацією виділяли 14 мільйонів злотих, а у 2025-му – 25 мільйонів. Додатково у рамках кампанії підготують документи із джерелами загроз та механізмами реагування, а також профінансують заходи з кібербезпеки. Більше на цю тему читайте на SLAWA TV. Мирний план. Чи вдалося у Женеві наблизити мир та які наслідки він матиме? Матеріал з такою назвою знайдете у рубриці «Докладно». Марина Степаненко вивчила тему, проаналізувала інформацію з офіційних джерел та інсайди міжнародної преси.
Переговори між США та Україною у Женеві вийшли на новий етап, пише авторка. Сторони заявили про поступ у погодженні мирного плану, який має на меті завершити війну Росії проти України. Втім, відсутність деталей, суперечлива первісна версія документа та занепокоєння європейських лідерів лише посилюють напругу навколо американської позиції і ставлять питання про її реальні наслідки для української безпеки та територіальної цілісності, пише авторка. Більше про це читайте на SLAWA TV. Окружний суд Вільнюса засудив 18-річного українця до 3 років і 4 місяців за підпал торгівельного центру, який він здійснив у 2024 році. За версією слідства, він діяв за вказівками російських спецслужб. Після підпалу хлопець отримав із Росії посилку з вибухівкою, яку планували використати для атак на торгівельні центри також у Литві та Латвії. Йому та іншим виконавцям обіцяли 10 тисяч євро та БМВ, але винагороди вони так і не отримали. Пожежа тоді завдала майже 500 тисяч євро збитків. Судовий процес проходив у закритому режимі навесні 25-го року. Нагадаємо, засуджений також підозрюється у підпалі торгового центру на Маривільській, 44 у Варшаві. Більше про ці розслідування та безпеку у Європі загалом читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.